Фармацевтам треба розуміти, що саме діє ось так. Ось ця молекула чи ось ця молекула. А коли у нас комплекс триста молекул, ну, тобто вони не можуть ось так сказати однозначно, що і де і як діє.
Угу. То, чи, то чи можуть приносити, наносити шкоду ефірні олії?
Ефірні олії. Ефірні олії можуть наносити шкоду, якщо ми з ними поводимося некоректно. Тобто ми не можемо ефірні олії наносити нерозбавленими на шкіру. Ми повинні їх, це ліпофільні молекули. Ліпофільні – це молекули, які розчиняються в маслі. В воді вони не розчиняються. Тому коли ми там приймаємо ванну, ми не можемо чисто ефірну олію, там полтюбіка накапати і потім прийняти ванну.
Угу.
Ми можемо отримати, ну, ожоги такі дійсні, опіки можуть бути.
Опіки можуть бути. Угу.
Да. А, і е, це ліпофільні молекули, тобто ми їх повинні розчинити в базовій олії, там в абрикосовій олії, в олії жожоба, в конопляній олії, в якійсь навіть там в оливковій олії чи в, в соняшниковій олії, яка у нас стоїть на кухні.
Угу. Так.
І тоді, коли ми розчинили там дві капельки на чайну ложку, ми можемо нанести кудись там, і воно буде е, впітуватися в шкіру, тому що шкіра наша теж має е, цей е, ну, олійний, да, склад, і воно буде е, вже в шкіру проходити.
Угу. Угу. Так, так.
Тобто це буде як транспортировка така через базову олію в шкіру, да, доставка.
Ага, доставка. <laughs> Так, так. Якщо ефірні олії нестабільні, чи можуть вони нанести шкоду?
А, так. Якщо ми в дифузор нальємо багато м'яти і будемо її вдихати, то ми можемо отримати тахікардію, тому що м'ята вона дуже тонізує, і люди, у людини, які, у якої є, ну, да, якісь проблеми схильності з серцем, то, то не можна.
Схильності, да? Угу.
Ми можемо, ми потрібно розуміти, скільки ефірної олії ми повинні додати в дифузор, щоб дихати. Да? Ми повинні розуміти, скільки дифузор треба, щоб він стояв з ефірною олією. Ми не можемо його увімкнути на всю ніч. Якщо ми це зробимо, ми просто дуже перенавантажимо нашу ольфакторну систему, і потім у нас теж може бути і головні болі, і навіть наш може трошки нудити.
Угу.
Тобто різні ефірні олії, такі як іланг-іланг.
Угу.
Ми можемо її коли, да, перенюхати, і зранку ми можемо прокинутися, і буде таке прям відчуття трошки як бути п'яний.
Перенюхати? Серйозно? Марина, яке місце ароматерапія займає в лікуванні?
Ну, дивись, є декілька школ ароматерапії. Є сама ароматерапія, можна сказати, її батьківщина – це більш Європа, Франція, Англія.
Угу.
То до тисяча дев'ятсот тридцятого року це взагалі ефірні олії використовувалися як в парфумерії. А потім є такий француз Гетефосьє, він, коли в нього він обжог палець, і в нього був такий опік, і він, поруч була олія лаванди, і він туди прям окунув свій палець, і потім він побачив, що дуже швидко все загоюється.
Угу.
І тоді він почав працювати в тому напрямку, що ефірні олії можна застосовувати як терапевтичні сполуки для лікування багатьох захворювань. І він почав писати книги. І до нього вже потім приєдналися багато інших французьких, а потім і англійських, і європейських науковців, лікарів, які почали взаємодію з ефірними оліями, оліями розглядати як саме з терапевтичної точки зору, а не тільки як парфумерна, да, ми можемо вдихати.
Угу.
І ось так зародилася наука ароматерапія, яка почала крокувати по світу. Потім почали з'являтися школи в Америці, в Австралії, тому що там багато рослин, в Канаді. І на сьогодні є великі асоціації по ароматерапії, які дають сертифікацію як ароматерапевт, і навчають, навчають, глибоко навчають, є ступені навчання, і в Європі ти можеш отримати сертифікацію ароматерапевт і застосовувати ароматерапію в, і в державних установах, в лікарських, і в хоспісах, і працювати з людьми, ну, приватним образом, тобто створювати різні ароматерапевтичні суміші, продукти, може ольфакторно працювати, для того, щоб коригувати і лікувати людей.
Угу.
Тобто у Франції це окрема спеціальність ароматерапевт, яка може працювати в клініках. В Америці, ну, також, тобто це тільки різні школи, різні асоціації, які контролюють.
Угу.
В Європі більш жорсткі вимоги до навчання, тобто там більше час, часів треба і немає онлайн-школ, тобто у них тільки офлайн ти можеш навчатися ароматерапії. Хоча не знаю, може зараз вже десь почали з'являтися. В Америці є школи і є школи онлайн, де можна навчатися. Французи дуже люблять також приймати ефірні олії, не то що люблять, але вони дають цьому місце, що ми ефірні олії можемо застосовувати внутрішньо. І багато є протоколів ароматерапевтичних, коли ми можемо лікувати різні захворювання при прийомі ефірних олій внутрь.
Угу.
Тобто там робляться спеціальні капсулки такі, капаються тоді ефірні олії, вони розчиняються в базовій ефірній олії, і ми по різним схемам приймаємо це. В Америці до цього ставляться більш так обережно.
Скептично?
Да, вони кажуть, що ефірні олії, ні, не треба їх приймати внутрішньо, а тільки от там ми вдихаємо, на шкірну ми наносимо. І це взагалі для ароматерапевтів, для такої спільноти ароматерапевтів, це дуже таке е, спорне питання, чи можна приймати там ефірні олії внутрь.
Угу.
Але дуже цікаво, ароматерапія зараз дуже розвивається, і якщо я кажу про ось ці школи, це є французька школа, британська школа, американська школа ароматерапії. І можна тут дивитися, тобто це де, де людина хоче навчатися, в якій школі вона хоче навчатися, що їй більш близько, які принципи, де більш цікаво, тому що американська школа, вона може більш така вільна, там от більше так вони відносяться до цього, до ароматерапії, як от до науки, як, яку можна от комплектувати в well-being життя.
Угу.
Да?
Угу.
А французи, вони більш як от ароматерапія, от лікування, прям лікування.
Для того, щоб наш проект і надалі розвивався, просимо вас підписуватися, ставити вподобайки, а також писати коментарі до нашого відео.
І зовсім скоро у вас з'явиться можливість донатити на роботу нашої команди, бо наш монтажер, бідося, вже місяць на дитячому харчуванні та енергетиках.
Це теж цікава наука, яка зародилася у Франції. Її зародив такий, ну, як вважається, Жиль Фурньє, француз, який він перший окреслив це, цей термін ольфактотерапія, як наука, яка більш працює з нашим ольфакторним механізмом, тобто, от про що я вже розповідала, да, з нашою лімбічною системою. І він запропонує такий підхід до рослин, що рослина – це жива сполука, і ми ведемо діалог з рослиною. І тому, коли ми взаємодіємо з рослиною, ми можемо за допомогою тих характеристик, які, які має рослина, ми можемо ці характеристики приносити на себе і коригувати наш психологічний стан. А, тобто, ну, це так комплексно.
Ольфактотерапія, вона ближче до психології?
Да, якщо ми кажемо про ефірну олію, коли ми ефірну олію вдихаємо, то все одно ці літючі молекули, які ми вдихаємо, вони будуть працювати як на клітковому рівні, тобто вони будуть всмоктуватися, да, в кров, розноситися по організму, і вони будуть працювати, ну, як фармацевтичний якийсь препарат, да?
Угу.
Тобто ми будемо лікувати наш, наш організм терапевтичною ефірною олією. І є молекули, які ароматичні, ми буд-, вони будуть потрапляти в наш мозок, да, і ми будемо працювати саме з ароматом ефірної олії. Тому у ефірної олії такий комплексний підхід. Якщо ми працюємо з, на клітковому рівні, да, терапевтично лікуємо якісь захворювання, то це ароматерапія більше. А от ольфактотерапія, ми працюємо з нашими спогадами, емоціями, з тим, що нам а, дає саме аромат ефірної олії. Але ми ем, відносимося до ефірної олії як до а, живої сполуки, не тільки як аромат, тому що аромат ми можемо вдихати ось в лабораторії, ми синтезували там лімонад, да, ми вдихнули, нам лимоном, да, от пахне. І ми можемо теж працювати з цим, так?
Угу.
Лімон-лімон, тобто ми працюємо. Але ольфактотерапія, вона нам пропонує підхід, коли ми працюємо от комплексно з олією, тобто на всіх рівнях, холістичний такий підхід. Але працюємо більш з психологією.
Що ти найбільше всього любиш в своїй роботі?
Я люблю, коли я бачу, як у людей змінюється стан після того, як вони працюють з ефірними оліями. Коли ми підбираємо ефірну олію, яка буде її ресурсною олією, саме для неї виступати для людини, або можна знайти ефірну олію, яка людині буде не до вподоби, Але це також, чому ця ефірна олія не до вподоби?
Угу.
Що там такого, ну, психологічно десь, ну, сидить, що ця олія, да, не, не дуже подобається людині.
Угу.
І сьогодні вона їй не подобається, коли людина з нею може пропрацювати декілька днів і е, спробувати ще її повдихати, повдихати, у неї буде міняти, е, змінюватися стан, і через певний час вона може сказати, як цікаво, мені ця олія зовсім не подобалася, зараз вона мені дуже подобається.
Ну, ти перед цим казала, що пропрацювання певних блоків може змінити стан і відношення.
Да, да, да. І це саме за допомогою ось цих олій, які нам не подобаються.
Угу.
Якщо казати про законодавчу базу в Україні, да, то взагалі я так розумію, що у нас немає е, такого фаху, як ароматерапія, фахівець з ароматерапії, який, да, от, може там працювати, да, на державних таких там засадах.
Тобто сертифікований.
Сертифікований ароматерапевт, да, такого у нас е, немає. Можливо, можна подивитися, що пропонують наші медичні заклади зараз. Може, ми вже якось крокуємо, да, теж в сторону європейських стандартів.
Угу.
Може, вже десь і є а, факультети ароматерапії.
Ми це обов'язково перевіримо.
Да. Ви можете саме перевірити, тобто в яких вузах можуть запропонувати а, такий, як може там на п'ятому курсі, коли ми вже йде ем, більш вузьке направлення, може там є спеціалізація, може там є ароматерапія.
Угу. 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 Спеціалізація. Угу.
А, але це може бути на базі фармакогнозії, от про що я казала, да, фармакогнозія, наука про рослини, може там є ароматерапія.
Так.
Але а, як лікарська спеціальність така, яка от працює з пацієнтами законодавчо, тобто у нас немає ароматерапевт, як от в інших країнах, тобто у них сертифікований ароматерапевт, у нас ще цього немає.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, що починається робота з клієнтом в ароматерапії?
Перш за все, це запит клієнта, да? Що хоче клієнт е, отримати при застосуванні ефірних олій, там, гідролатів. Це може бути або ароматерапевтичний запит, тобто у мене є якесь захворювання, да, і я хочу його скоригувати за допомогою ароматерапевтичних засобів. А, або це може бути запрос психологічний. От я там останнім часом я дуже перебуваю в стресовій ситуації, не можу заснути, і мені треба підібрати якусь суміші якісь, взагалі якийсь комплексний підхід. Да, от я не можу заснути, ось такий запит. Да? І тоді ми вже працюємо. Тобто я, ми можемо зробити суміші, які будуть працювати перед тим, як засинати, можна зробити масажну суміш. Да? Людина буде себе трошечки там робити легкий масаж а, з ефірними оліями, ну, на базовій олії, і може вдихати певні ефірні олії, які будуть налаштовувати на засинання.
А сьогодні у нас в гостях була фахівчиня з ольфактотерапії, а також ароматерапії Гюрбюз Марина. Дивіться нас, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. Вже на сьогодні ви можете задонатити нам, якщо вам сподобалося те, що ми робимо для вас. Дякуємо вам і до зустрічі в ефірі. Па-па!